Для робіт з нервово-м'язової фізіології є препарат, взятий із жаб.
Знаю, наверно, що
Для виготовлення нервово-м'язового препарату жабу знерухомлюють шляхом руйнування зондом головного та спинного мозку.
Зондом. А, эм, разрушают спинной, сначала головной, потом спинной мозг. При этом лягушка становится неподвижной. Она живая, но неподвижная.
Знерухомлену тварину через серветку беруть за задні кінцівки і тримають так, щоб передня частина тіла звисала. У такому положенні на спині у жаби виділяють два тазові бугра, місце з'єднання тазових кісток із хребтом.
Берут за задние лапки.
Класс.
На один сантиметр вище від тазових бугрів ножицями робиться переріз хребта тварини.
Ей разрезают позвоночник, да, через кожу, видите, со всеми, то есть отрезают фактически верхнюю часть туловища.
Після перерізки хребта ножицями видаляють передню частину тіла разом із нутрощами.
Оставляется только э, задние конечности и кусочек позвоночника с кожей. Все остальное убирается.
Yarısı getdi.
З вентрального боку препарату чітко видні крижовий відділ хребта жаби та сідничні нервові сплетення, що прямують до задніх кінцівок.
Снимаем кожу.
Однією рукою захоплюють залишок хребта, а іншою – край шкіри на спині.
Она не срощена у лягушки и снимается как носок.
Швидким різким рухом знімають шкіру з обох кінцівок.
Пекке.
Вот видите? Мы с вами, кстати, будем это делать. Ну, не с, так много снимать кожу.
В результаті операції отримали препарат, у якому збережений поперековий відділ хребта та сідничні нервові тяжі, які спускаються від попереку до кінцівок по обидва боки хребта.
П- э, поясничный отдел позвоночника. Нервные сплетения сохранены. То есть у нас сохранена э, та, то, э, отдел нервной системы, который регулирует движение нижних конечностей.
За рештки хребта препарат піднімають спиною догори. При цьому стає чітко видно куприкову кістку. Обережно, щоб не пошкодити ножицями сплетення сідничних нервів, кістку препарують, а потім і вирізають.
Копчиковая кость.
Надріз здійснюється біля хребта в основі кістки.
Ее удаляют. То есть копчик удаляют.
Розрізом вздовж тіл хребців хребта препарат розділяють на дві частини.
Вы видите, что прикосновение уже вызывает сокращение, является раздражителем нерва и вызывает сокращение мышц.
Ага.
І нарешті, розрізом в області тазостегнового з'єднання розділяють лапки тварини.
Вот то, что мы должны были делать с вами сегодня на занятии. Вот у нас две э, лапки. Теперь смотрите внимательно.
Частину поперекового відділу хребта, з якого виходить сідничний нерв, відрізають. Нерв відпрепаровують до кульшового суглоба.
Это ягодичный нерв.
Сідничний нерв препарують далі до колінного суглоба.
Вот мы с вами тоже его будем выделять, но уже на целой лягушке.
Сідничний нерв знаходиться між двоголовим та напівперетинчастим м'язами стегна.
Вот этот белый тяж, это есть нерв.
Паралельно нерву проходить стегнова артерія та вена.
Вы знаете, что нервы проходят в сосудистом пучке. Вот эти темные — это сосуды, белые — это нерв.
З решти хребців нерв припіднімають і відпрепаровують до колінного суглобу. Таким чином, отримали реоскопічну лапку, яка складається із частини хребта, сідничного нерва, тазової кістки, стегна, а саме м'язів стегна
Это мышцы бедра,
і стегнової кістки,
бедренная кость,
а також гомілки. Зрештою решт, тазову кістку і м'язи стегна вирізають, і на препараті залишається нерв, стегнова кістка, гомілка з м'язами, а саме литковий м'яз, ахілів сухожилок.
голень. У нас остается фактически только нерв, мышцы и бедренная косточка.
Під час наступної маніпуляції перерізають ахілів сухожилок.
Это ахиллово сухожилие. Мы его тоже удаляем. Он нам не нужен.
Литковий м'яз відтягують від гомілки, а гомілку разом із стопою відрізають. На препараті залишається лише частина хребта, сідничний нерв, стегнова кістка, литковий м'яз. Препарат під'єднується до установки, яка складається із кімографа
А,
з барабаном, на який ведеться запис,
вот он стоит, кстати, этот кимограф.
пера з міографом, з'єднаним до препарату, Штатива та електростимулятора. До електростимулятора приєднуються подразнюючі електроди. На електростимуляторі перемикачами можна регулювати зліва направо частоту подразнення, тривалість стимулу, силу подразника.
А, ребята, это делается для того, чтобы потом мы подаем раздражение непосредственно на нерв или можем подавать, это называется непрямое, мышца будет сокращаться при этом, или непосредственно раздражение подается на мышцу, и она тоже сокращается. Это называется прямое раздражение. Понятно? Понятно. А, а когда она сокращается, то это записывается в виде амплитуды сокращения на кимографе. Пошли.